Вітаю на своєму каналі! Ви знайшли вірне відео, якщо бажаєте позбутися напруги в області шиї, плечей, грудного відділу. Якщо ви цілий день працюєте в офісі, за комп'ютером або навчаєтесь, це відео саме для вас. Починаємо. Кругові рухи плечима, підіймаємо їх вверх, відводимо назад, опускаємо вниз і вперед. Відчуєте повну амплітуду цього руху. Вдих і видих. В одну сторону і в іншу. По 5-7 разів в своєму темпі. Руки піднімаємо вверх, вдих. Плечі підіймаємо до вух і опускаємо їх вниз. Вдих, видих. Теж в своєму темпі до 10 разів. Закінчили. Плечі опустили від вух вниз і робимо нахили в сторону. Витягнулись. Грудну клітину не закриваємо. Повертаємо її вверх, повністю розкрилися. В іншу. Повторюємо по 5 разів на кожну сторону. Вдих, витягнулись, видих, центр, вдих, видих. І останній. Закінчили. Руки догори, замок. Опустили за голову. Округлюємо спину, підборіддя до ключиці, лікті намагаємося звести попереду. Видих, розкрили грудний. Лікті розвели в сторони. Вдих, опустилися. Видих. Ще. 5-7 разів.
Закінчили. Роз'єднали замок, руки витягнули в сторони. Робимо замок пальцями рук за спиною. Одна рука йде вниз за спиною, інша зверху. І якщо не дістаєте ще, то просто робимо намір, щоб з'єднати. Вирівняли паралельно підлозі, інша рука зверху. І в динаміці в своєму темпі повторили. Вдих, руки витягнули, видих, з'єднали. Ще. 5, 7, 10 разів. Наскільки у вас зараз вистачає часу. Повторили. Закінчили. Опустили руки. Підіймаємо руки догори, беремося руками за лікті і тягнемося маківкою вверх. Плечі стараємося відвести назад, лопатки максимально з'єднати між собою. Лікті тягнуться догори, маківка тягнеться догори, живіт підтягнутий. Затримуємося тут на декілька циклів дихання. І тепер, якщо зверху була ліва рука, ми кладемо праву і так само стараємося звести лопатки, витягнути маківку вверх, лікті вверх, живіт підтягнули. Опустили на рівень грудної клітини. І тепер, вирівнюючи один лікоть, тягнучи, наприклад, лівою рукою вліво, ми вирівнюємо правий лікоть, витягуємо праву руку. І змінили вліво. Повторили. 5-7 разів в кожну сторону.
Закінчили. Роз'єднали замок і беремося в замок за спиною. Витягуємо плечі, грудну клітину вверх, лопатки також максимально з'єднали, потягнулися грудною клітиною вверх, витягнули максимально плечі. Затримались на декілька циклів дихання. Відпустили м'яко, плавно замок. Руки опускаємо на стегна, нахиляємо голову до правого плеча, в центр, до лівого і назад. Якщо є больові відчуття, голову назад не закидаємо. З'єднуємо все в один рух, кругові рухи. Також 5 в одну, 5 в іншу. Затримали голову біля лівого плеча і лівою рукою взялися за праве вухо. Опустили голову трохи нижче. Витягнули всю праву поверхню шиї. Підняли голову, опустили до правого плеча і правою рукою за ліве вухо. Геть трохи ми надавлюємо на голову, щоб опустити її трохи нижче. Відчути, як витягується ліва поверхня шиї. Підіймаємо голову. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам розправити свої крила, чи вдалося вам відчути ту легкість в області шиї, плеча і грудного відділу, яка дасть вам можливість працювати або навчатися далі. Я вам рекомендую, якщо немає часу знову повторювати цю практику, виберіть декілька улюблених для себе вправ і кожну годину, кожні 2 години згадуйте, якщо ви вже починаєте сутулитися або шукати якесь зручніше місце для того, щоб сісти, це знак того, що вам потрібно виконати ось хоча б декілька вправ, які вам найбільше сподобалися. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей на моєму каналі.